<clears throat> Іван Павлович. Кладка газоблоки чи пеноблоки. Все путаю їх, Іван.
Так, мене не, не... Якщо я мурую, значить я мурую. Все, мене не чіпайте.
Все, я понял. Хорошо. Ложи. Що по лісі було?
Так, куди? А ти?
<clears throat> Все без матюків.
Я, я зараз дам молотком в лоб.
Ух ти. Чи- Ти, Серега, я поїхав додому, мене заміна вже є. Третього блока хлопець упарив. Я їду додому, Іван Павлович, ти моя заміна, все. Подзвониш мені, як доложиш стінку, добре? А я тебе ж подсобник, да, тобі раствором треба принести.
Да, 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 да.
Йолки. Раз, все. Тебе шапка Adidas?
Хто носить Адідас, той натуральний підарас.
Засуджую. <laughs> Хто це ти? Ти нормальний мужичесько, ти хотів сказати. Ой. Павлович, ти це вже четвертого, то вже чотириста гривень. Той блок стільки не стоїть, блок по тридцять п'ять гривень стоїть. Іван ложить по, по сто рублів блока. Ще посередині рівчика зроби, щоб роствору менше йшло. Я поняв.
Де менш, менш говори.
Все, плюс. Я бачу, я знімаю, навіть не дивлюсь, як ти ложиш. Тебе диви шов, тебе майже шов на шов вже йде, бачив?
Мать тебе. <laughs> Не забій.
<laughs> Блять, по лісці тут добре. Тут іде ідеально раз Іван Павлович провтикав. Там щось попав якийсь камінь. Ладно, давай чуєш, дивись, куска сюди ще треба вставити, щоб шви розбити, поняв?
Зараз виріжемо.
Все, я ж.
На, мене є.
Я чекаю.
Зараз, чекай.
Шов на шов, каже, і далі пішов. Тут кусочок був. Іванову Павловичу. Медики. Бери трубку, давай сюди. Ей, не кидай, бо не зловлю!